Так, друзі, всім привіт! З вами My Равлик. Ну що ж, прийшов цей день, е, коли ми почали вже виставляти щити. Як не, не сьогодні іменно, ми вже днів два як виставляємо. Е, але помаленьку почали виставляти вже. Е, Якби поле у нас велике, то поступово виставляємо. Е, Ми двадцять першого травня виселяли перший мальок. І ось ми почали із цього і поля виставляти щити. Так, і виставили щити і почали разом, е, ви бачите, по чуть-чуть е, підсипати корм. Привчати їх вже на щити, щоб вони перелазили, щоб вони вже пробували їсти корм. Перко перком, але краще вже, щоб їли корм, щоб швидше росли. Е, Перко у нас ще гарне, але ми щити розставили, я думаю, воно поступово буде пропадати. Ну, давайте заглянемо, як себе почувають равлики. Лізуть вони вже на щити чи не лізуть. Давайте будемо пробувати. Полив у нас вже пройшов. Ви бачите, вже трошки щити. Так, що у нас тут є? Да, дивіться, вже починають трошки лізти. Ось такий у нас равлик. Давайте візьмемо його в руку. Ось такі наші равлики, це виселяли ми двадцять першого травня. Ось такі. Бачите, вони ще більшість на перку сидять. Але я думаю, зараз вони почують корм і будуть лізти на щити. Пару днів і будуть на щитах. Ось так. Далі не йдемо, бо був полив, як я говорю, там вже буде роса. Е, вже нас, як по кругу я вам показував, були щити. Вже їх нема, вони всі пішли на цей кусочок. Е, на цей кусочок, який ми заселяли дванадцятого червня, ще ми сюди не дійшли. Так само ще треба буде тут прорвати доріжки ще раз, щоб ходити розносити щити, щоб не душити равлика. Акуратно прориваємо. І після того розставляємо щити, щоб було хорошо ходити і, я ж кажу, не душили равлика. Якраз ці щити у нас підуть сюди. Так само ось ці щити всі сюди підуть.
Ось, наприклад, щитами як. От ми їх роз... розбираємо з цих куб. От десь, бачите, відпадають ножки там. Лоб саморез, чи відкрутилося. Що ж, просто-напросто беремо другого самореза, так само з другого чуть-чуть в сторону блах, бах. І щит далі готовий. п'ятдесят п'ятим саморезом по дереві крутимо. В принципі, тримає непогано. Де одного мало, крутимо два. Ось, в принципі, так. Полив вже е, трошки додали, нас вже полив по десять хвилин поливає. Е, три полива по десять хвилин, бо було в нас один полив десять, а два було по п'ять. Вже три полива нас по десять хвилин поливає. <clears throat> Я думаю, ось передає вже жару, то будемо додавати, можливо, і по п'ятнадцять хвилин. Або в чотири полива ставити. Ще побачимо. Ось так. Щити ось, як ви бачите, заложили вже цю велику територію. Вона у нас якби сама страшніша. Йдеш, йдеш, а ряди не закінчуються. Так. Так. Ще мене просили показати, як ми ложимо щити. Якраз вам її покажу. Ось сьогодні ми дійшли ось по цей кусочок. Бачите, нас ще полив поливає. Ще осталось три зони. Як вітру нема, дуже гарно поливає. Так. Хорошо. Е, як ми виставляємо щити? Ось дивіться. Е, так. Е, саме головне, дивимось, з якого боку у нас е, сонячна сторона, е, щоб щита поставити не ось так до сонця, поставити ось цією стороною, е, де більше сонця світить за цілий день, щоб воно світило ось, наприклад, сюди, щоб не світило під щит, а сонячна сторона, щоб було ось так. І ми виставляємо тако до сонця. Ось так акуратно ставимо на перку, сильно не придавлюємо тако, оп. Е, равлик, в принципі, де був на перку, ми його не, не душимо, він просто впав на землю, він тоді просто вилізе. Ось так. А е, день-два перко починає просідати, і щит поступово також сам сідає, равлики налазять, і він поступово сідає. Це вже ми так робимо два роки, це вже другий рік. То, в принципі, нам поки подобається.
І перка хватає, і, в принципі, щити доставляємо, нічого страшного немає в цьому. Ну і, друзі, і на цей кусочок, де в нас був минулий рік червневий, вже він травневий в нас. Ось щити на цей кусочок. І щити у нас он на той кусочок так само осталися. Ось так. Е, позрізали, нас тут були старі дерева, теж убрали. Попідсаджували новеньких. Вишеньок, черешеньок. Ось так. Ну і йдемо е, до наших щитів, які ми дозаказували. Новенькі, гарненькі, запаковані ще. Ось такі у нас тисяча триста щитів. Докупляли ми на цей наш новий, ну, де ми додали участок, будемо їх доставляти. Ну що, давайте розпаковочку. Як там стукають? Хоп-хоп-хоп-хоп. Так, давайте, давайте нижче оцю. Так, є. Тільки зроблені, ще сироваті, важкуваті, звісно. Ось такий щит ми беремо по сімдесят гривень. Плюс доставка, ну і вигрузка, це вже таке. Такий щит стоїть сімдесят гривень. Як ви бачите, він робиться, в принципі, мабуть, з обрізок. Ось так. Отходи видно. Ну, для равлика супер, ціна хороша підходить. Як, як самому робити, то, мені кажеться, дешевше заказати і часу не тратити. Ось так. Е, ось такий щит ми для себе заказуємо метр двадцять довжина, ну, чи ширина, чи як правильно, ну, коротше, метр двадцять і шістдесят. І ось такі, считай, ножки. Доска двадцятка. Такий щит. Ми сюди ще наріжемо е, ось таких ножок, що я вам показував, де відпадали у нас в минулих щитах. Е, стопчиками цього ріжемо ножку цю е, по двадцять шість сантиметрів. Можна двадцять п'ять, можна двадцять сім. Ми пробували і так, і так. Ну, в принципі, ми вибрали двадцять шість. В принципі, нормально, не високо і хорошо. Ось такі щити. Дорозкладаємо ті і будемо приступати до цих щитів.
В принципі, в принципі, вроді все показав. Пташечки гарно співають. Полив нас поливає. Так само кожного вечора ми стараємось провірати його, щоб вночі знати, що був полив. Ніде нічого не прорвало. Гарно видно, да, як поливає? Диви, красота яка. Ось так. Цей рік, звісно, з дощами топерко дуже велике. Але я думаю, нічого, для равлика буде супер. Ну, друзі, на цьому, мабуть, будемо завершувати. Е, я думаю, як закінчимо щити, я вам також покажу, зніму. Коротше, будемо. З теплиці трошки освободилися, часу трошки більше нас появилося. Ну, я так думаю, що більше, але роботи хватає. То буду старатися чаще виходити на зв'язок. Так що з вас обов'язково лайк, підписуємось, коментуйте. А ми пішли відпочивати. Всім пока!